Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: не беріть ні золота, ні срібла, ні дрібних грошей у череси ваші, ні торби на дорогу, ні двох одежин, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий утримання свого. Як зайдете в яке місто чи село, спитайте, хто в ньому достойний, і там пробувайте, поки не вийдете. Входячи у дім, вітайте його, кажучи: мир дому цьому. І як той дім достойний, нехай ваш мир зійде на нього, а як недостойний, нехай ваш мир до вас вернеться. Як хто вас не прийме і не послухає ваших слів, то ви, виходячи з дому чи з міста, обтрусіть порох із ніг ваших. Істинно кажу вам, легше буде судного дня землі Содомській і Гоморській, ніж місту цьому.